Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонерам можуть додати 3 роки до страхового стажу. Хто має на це право? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Громадяни України можуть отримати додаткові 3 роки до страхового стажу. Які для цього існують умови, розповідаємо нижче, хто може отримати додатковий стаж. Згідно із законом України про загальнообов'язкове пенсійне страхування, українцям, які здійснювали догляд за дитиною та не працювали в цей період, зараховується додатковий стаж за цей період. З 2004 року необхідними умовами для цього вважаються догляд за дитиною до досягнення нею трирічного віку, отримання допомоги по догляду за дитиною з 2005 року. Такий стаж визначається за даними персоніфікованого обліку як отримати стаж за догляд за дитиною, якщо період не було враховано до стажу, то необхідно подати документи до пенсійного фонду та оформити його. Для цього потрібно надати такі документи: свідоцтво про народження дитини або її паспорт, документ, що підтверджує відсутність роботи до досягнення дитиною 3 років. Це може бути виписка з трудової книжки, відомості про відсутність підприємницької діяльності, у разі смерті дитини, свідоцтво про смерть, як отримати стаж за догляд за дитиною, яка постраждала від аварії на Чорнобильській АЕС. Також до страхового стажу можна додати період догляду за дитиною до 12 років, якщо вона постраждала від аварії на Чорнобильській АЕС. Для цього потрібні такі документи: свідоцтво про народження дитини або її паспорт, свідоцтво про смерть, посвідчення постраждалого внаслідок аварії на ЧАЕС, документ, що підтверджує відсутність роботи у батька до досягнення дитиною 12 років, заяву про неотримання чорнобильської пільги за П13 СТ 30 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Крім того, громадяни України можуть отримати відпустку для догляду за дитиною 3-6 років, але цей період до страхового стажу враховано не буде. Така відпустка може бути зарахована до загального стажу, безперервний стаж, стаж роботи за спеціальністю.